Вітаю всіх! Прийшла така монетка 5 копійок України 2007 року. Як бачимо, аверс монети має потовщення та напливи. По центру зображений тризуб, зверху напис "Україна", внизу дата 2007, сімерка така з прическою, двойка з ободком, по боках колося пшениці та листя каштану. Також, як бачимо, мають своєрідні браки. Монетки в простонароді такого типу іменуються як крокодили. Монетка магнітна, гурт мілка насічка. Реверс монети тут стандартний, по центру 5 копійок, по колу ягоди калини у 8 ячейках. Реверс іде, як бачимо, без змін, без будь-яких потовщень. Є реверс з крупними ягодами. Монетка трошки дорожча за такого типу. Ціна на сьогоднішній день таких монеток в районі 1-10 доларів, в залежності від самого браку та крокодила, як говориться на монеті зображення. Всім дякую за увагу. В кого є монетки такого типу, деякі екземпляри я купую, так як колекціоную. До зустрічі в наступних відео.